Привіт усім відвертим геймерам країни! Зачекались жвавих новин? OpenGamer про вас не забув і підготував двадцять четвертий випуск найвідвертіших відеоновин про комп'ютерні ігри. І поки монтуються нові випуски дайджестів, оглядів та навіть трологлядів, ми порадуємо вас відфільтрованою соковитою збіркою новин за останній період. У сьогоднішньому випуску Mass Effect чотири розкриває карти, Halo чотири зриває джекпот. Бути чи не бути? Відповідь Гейба на Half-Life три та багато іншого. Новий Mass Effect кристалізує в собі усі кращі надбання BioWare, зокрема багато готових напрацювань Dragon Age три. Розробники у своєму офіційному блозі підтвердили, що Mass Effect чотири буде використовувати рушій Frostbite два, який, до речі, також використовується в третьому Dragon Age та Батлюні. За словами Кейсі Хадсона, четвертий Mass Effect поки що перебуває на ранній стадії розробки, тобто BioWare самі ще не знають, яким боком підійти до гри, та готові прислухатись до побажань своїх фанатів, що дуже часто йде іграм на користь. Зокрема, він звернувся до фанатів з питанням, чи четверта частина Mass Effect має стати сиквелом чи приквелом оригінальної трилогії. У будь-якому випадку BioWare явно не зацікавлені в тому, щоб героєм нової гри був Шепард два нуль. Нова дієва особа має стати зовсім іншою версією героїчного командира з поточної трилогії Mass Effect. Благо, хоч ігровий всесвіт це дозволяє. Наступна частина може закинути нас і в часи протистояння протеан та ріперів, і війну першого контакту, і відновлення постраждалої галактики. Ці події гідні цілої частини гри. Щодо інших ідей, Кейсі Хадсон схвалив ідею введення декількох іграбельних рас. Думаю, багато хто хотів би пройти сінгл Кроганом, Туріанцем, Селеріанцем або ж Елкором. Також не варто виключати того, що нам можуть дати поганяти в ролі протеанця. Ми вже грали за різні раси в мультиплеєрі Mass Effect три, і наймовірніше BioWare будуть розвивати цю ідею. Зі слів розробників, нова частина саги віддасть належне минулим іграм серії. Однак, ймовірно, це не буде шутер від першої особи чи щось в цьому роді. Розроби готові змінити gameplay та подачу сюжету. А такі речі, як вивчення планет, різні раси інопланетян і, звичайно ж, кінематографічний сторітейлінг, безперечно, залишаться. Сподіваємось, продовження не буде сильно відрізнятись від оригіналу та не набуде властивостей космошашок чи Angry Birds на Eden Prime.
Розробку гри доручили монреальській студії BioWare, що вже допомагала в розробці Mass Effect два і три, працюючи над кінематографічними сценками, місіями ен сім, доповнювала другу частину контентом після релізу, допомагала в розробці мультиплеєру, значної частини одиночної кампанії третьої частини Mass Effect та постачала команді дизайнерів партії легких наркотиків для вигадування подальших ді ел сі. Проте за розробкою далі стежить головне відділення в Едмонтоні, яке зараз працює над Dragon Age три. Цього року вогні Голлівуду затьмарила лише одна ігруля. У перші двадцять чотири години після релізу Halo чотири заробила понад двісті двадцять мільйонів доларів у всьому світі, побивши тим самим рекорд фільму «Гаррі Поттер і дари смерті. Частина друга» за зборами в перший день американського прокату, обігнавши також головний фільм дві тисячі дванадцятого року «Месників». Хто тут називав відеоігри дитячими забавками? А Halo чотири тим часом готується встановити ще одне важливе досягнення – здобути звання найграндіознішого проекту в розважальній індустрії цього року. І це враховуючи те, що проект є ексклюзивом та вийшов виключно для консолі Xbox, змусивши власників PlayStation три та П К пролетіти фанерою над Парижем та купити Xbox для однієї єдиної гри. Успіх Halo чотири також істотно збільшив доходи від продажів усіх ігор Halo. Тепер вони перевищують три кома тридцять вісім мільярди доларів. Таким чином, Halo ще раз підтвердила статус одного з найпопулярніших розважальних серіалів у світі. У перші п'ять днів після початку продажів Halo чотири привернула увагу більше чотирьох мільйонів фанатів, які провели у грі більше тридцяти мільйонів годин. А загальна кількість ігрових годин, накопичених за всю історію Halo, істотно перевищила позначку в п'ять мільярдів. Цим показником вже зацікавився Skynet, вирішивши задіяти Halo в якості основної програми в майбутній матриці. Однак і на цьому рекорди Halo все ще не закінчуються. Понад десять тисяч магазинів більш ніж сорока країн відкрили свої двері опівночі, щоб відзначити довгоочікуване повернення майстера Чіфа. А найбільше вражаючі заходи пройшли в Сіетлі, Парижі, Лондоні, Берліні, Токіо, Сінгапурі, Гонконгу, Дубаї, Сіднеї та Бісковичах на Самбірщині. У Лондоні над Темзою пролетів величезний сяючий знак діаметром більше п'ятнадцяти метрів, символ нової загрози в Halo чотири, а за ним на фанері пролетіли власники П К та PlayStation три. Крім того, тридцятого жовтня ціла європейська держава Ліхтенштейн була перетворена в реальну копію всесвіту Halo. Це перший випадок в історії брендування, коли приурочення до запуску розважального продукту торкнулось цілої країни. Що стосується конкурента по продажах Black Ops два, то компанія Activision випустила новий прес-реліз, в якому розповіла, що франшиза Call of Duty вже четвертий рік поспіль б'є рекорди при запуску чергової гри. Довгоочікуваний Call of Duty Black Ops два зміг заробити для компанії понад п'ятсот мільйонів доларів в перші двадцять чотири години з моменту запуску.
Я охерел просто.
Зовсім недавно група з форуму фор чан вирішила навідатись в офіс Valve і на честь ювілею подарувала Гейбу Ньюелу подарунок у вигляді дерев'яного ящика, у якому знаходилась, хм, хто б подумав, каска. Звісно, не обійшлось також і без питань до Гейба. Коли дядька запитали, чи справді друга версія рушія Source знаходиться в розробці, він коротко відповів «так». Слідом Ньюел додав, що Ricochet два також знаходиться в розробці. І найцікавіше те, увага, що цим терміном Гейб називав Half-Life три. Отже, фанати серії, яким зараз менше двадцяти, мають шанси дожити до виходу Half-Life три. Старшим фанатам пощастило менше, їхня пенсія може закінчитись значно раніше. Що ж стосується самого Гейба, то він стане сімнадцятою людиною, яку включили в зал слави Академії інтерактивних мистецтв і наук. Знаменитий Трололо виступить перед колегами та затанцює брейкденс з доповіддю на урочистій церемонії в лютому наступного року на саміті DICE дві тисячі тринадцять. Гейб отримає спеціальну премію з рук президента Epic Games Майкла Капса. Починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, зал слави щорічно поповнюється одним іменитим представником ігрової індустрії. Першою людиною, що потрапила туди, був Сігеру Міямото. Повний список зараз на екрані. Заздалегідь вітаємо! І скажіть, будь ласка, коли вийде новий Half-Life? А коли вийде новий Half-Life?
Uh, no.
Hawken, майбутній онлайновий шутер з підтримкою джі пі ю Physics, увійшов в другий етап закритого бета-тестування. Портал PhysicsInfo опублікував відеоролик, в якому демонструються попередні можливості ефектів Physics в даному проекті. Для тушкування важкими металами консервних банок своїх друзів та недругів Hawken використовує рушій на основі Unreal Development Kit, а також комбінацію з Apex один і два і Physics ес ді кей два вісім чотири вісім, що може запропонувати гравцям досить цікаві можливості. На даний момент у грі доступний лише початковий рівень ефектів Physics, який включає в себе кілька типів частинок: уламки від вибухів, зруйнованих роботів, бетонних блоків, падіння цеглинок під корпуси роботів та інші дрібні частинки. Трохи раніше було оголошено, що в Hawken також будуть задіяні модулі Apex Turbulence і Apex Destruction. Проте на даний момент невідомо, чи будуть вони доступні на старті, чи з'являться після релізу у вигляді ді ел сі. Нагадаємо, що реліз фінальної версії Hawken відбудеться в наступному місяці, а саме дванадцятого грудня. А зараз багато про екранізацію. Фільм за мотивами Assassin's Creed, в якому головну роль виконає Майкл Фасбендер, швидше за все таки з'явиться в дві тисячі тринадцятому році. Судячи з останніх даних, зйомки фільму мають проводитись спільно з Sony Pictures. А Том Харді став зіркою фільму Том Кленсі Splinter Cell, яка стане екранізацією популярної франшизи від Ubisoft. Сценарій для фільму напише Ерік Денсер, тобто Сінгер. Поки ще не визначена студія, яка займеться зйомками Splinter Cell, хоча Ubisoft вже провела попередні переговори з Paramount, Warner Brothers та ще якимось там Brothers.
У мережі з'явились також нові подробиці щодо екранізації серії відеоігор Need for Speed, за створення якої відповідальна студія DreamWorks. Стало відомо, що актор Домінік Купер, відомий недавньою роллю Говарда Старка у фільмі «Перший месник», веде переговори для участі у фільмі. Актор втілиться в образ Діно, колишнього гонщика NASCAR, а нині експерта у сфері модернізації та кастомізації суперкарів. Британська актриса Імоджен Путс зіграє роль дилера з продажу рідкісних автомобілів та грибочків із Far Cry три. Реліз фільму запланований на сьоме лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Екранізація же представить окрему історію, не пов'язану з жодною грою серії Need for Speed. І наостаток Ленс Лоун з Warner підтвердив, що робота над новим фільмом Mortal Kombat вже ведеться. Поки що ніяких достовірних деталей про фільм представлено не було. Реліз Hitman Absolution тільки відбувся, як розробники з ай о Interactive вже заговорили про наступну гру серії, яка тепер буде розроблятись студією Square Enix Montreal, залишивши ай о Interactive трудитись над своїм новим таємничим проектом. Керівник команди розробників Hitman Absolution Тор Блістад заявив, що відтепер розробкою ігор з даного ай пі будуть займатись відразу дві студії. Точно так, як Treyarch і Infinity Ward працюють над іграми в серії Call of Duty. І оскільки код давно скотився в лайняшку, то така перспектива розвитку Хітмена зовсім не радує. Блістад додав, що це можна порівняти з деякими великими франшизами кіноіндустрії, наприклад, «Чужим», де в кожній частині є щось таке, що робить її особливою, а кожен раз, коли хтось отримує в своє розпорядження франшизу, він намагається привнести в неї щось нове. Хм, «Чужий» – поганий приклад. Блістад впевнений, що прийдешні зміни не зіпсують репутацію франшизи, тому ай о Interactive і Square Enix Montreal постійно підтримують зв'язок, для чого навіть закупили декілька телеграфних стовпів та телеграфістів. На щастя, деякі ключові працівники Square Enix Montreal є вихідцями з ай о Interactive. Вони працювали над попередніми частинами серії, тому можна хоч трішки сподіватись, що серія не розділить долю Devil May Cry.
My name is Dante.
You're one ugly motherfucker.
Над яким проектом працює сама студія ай о Interactive, поки невідомо. В останньому випуску Xbox World наступній консолі Xbox буде присвячено цілих вісім сторінок. А саме все, що ми маємо знати про Next Gen консоль від Microsoft під кодовою назвою Durango. За словами головного редактора журналу Дана Довкінса, все, що стосується Durango, буде розкрито задовго до виставки і три червня наступного року. Xbox World стверджує, що нова консоль від Microsoft буде називатись просто Xbox, а разом з нею буде представлений Kinect два нуль та Чубака, який ходитиме в магазин за дисками з іграми.
Також новий Xbox буде підтримувати формат Blu-ray, включати в себе особливий спрямований звук, роз'єм T V In-Out, інноваційний контролер і ей ар-окуляри, які стануть доступні пізніше. В даний момент девкіти містять процесор з чотирма ядрами, кожне з яких поділено на чотири логічних ядра, а також вісім гігабайт оперативної пам'яті. Крім Xbox World, дванадцятого грудня у продаж надійде новий випуск пі ес ем три, який обіцяє повне розкриття PlayStation чотири. Після цього обидва журнали, на жаль, будуть закриті. Мабуть, не часто нові консолі випускати планують. Через офіційний сайт розробники зі студії Undead Labs заявили, що команда зробила величезний стрибок у розробці survival екшену State of Decay і вже відправила повну іграбельну версію гри в Microsoft. Зараз розроби займаються процесом полірування, балансування і позбавлення гри різних багів та бидлокоду. Творці вирішили зробити гру, яка буде зосереджена на зомбі-апокаліпсису, зокрема способом виживання в ньому. Тобто не можна сказати, що у грі будуть відсутні такі елементи, як вбивства зомбі, проте знайти собі їжу, скілованих напарників та бубликів від OpenGamer буде куди важливіше. У найближчі два місяці Undead Labs обіцяє опублікувати нові скріншоти і відеоролики, в яких будуть представлені стрілянина, прокрадання, управління ресурсами і транспортні засоби. Реліз State of Decay очікується навесні наступного року для Xbox Live Arcade і П К. На цьому двадцять четвертий випуск завершується. І якщо ви розчаровані, що не почули ні слова про джі ті ей п'ять, то можете не перейматись. Скоро вийде спецвипуск, в якому ви скуштуєте усіх бубликів гри. Тепер погнали репостити випуск, підписуватись на YouTube канал, ставити всюди лайки та чекати на наступний випуск, який вийде куди швидше. На зв'язку був HubaBuba. Давай, до побачення!
Get your A R online.
Ублюдок, мать твою, а ну иди сюда, говно собачье, а решил ко мне лезть, ты, засранец вонючий, мать твою. А? Ну иди сюда, попробуй меня трахнуть, я тебя сам трахну, ублюдок, анонист чертов, будь ты проклят. Иди, идиот, трахать тебя всю твою семью, говно собачье, жлоб вонючий, дерьмо, сука, падла. Иди сюда, мерзавец, негодяй, гад. Иди сюда, ты, говно, жопа. Кровь и бетон. История любви.